Добрий день, шановні друзі! Вітаємо усіх присутніх на урочистостях з нагоди випуску магістрів дві тисячі двадцять другого року.
Але я хочу подякувати всім педагогам, тому що після двадцять четвертого лютого життя у нас помінялося. Помінялося, і педагоги стали на свій фронт. Я б його назвав освітянським фронтом, тому що у нас сьогодні в місті Полтаві всі наші навчальні заклади, виховні заклади стали прихистком для переселенців. Більше шістдесяти двох тисяч переселенців у нас сьогодні в Полтаві. Більше трьохсот тисяч перейшло через наші комунальні заклади. І ніхто не сказав, що я не можу. Тому велика подяка всім педагогам, Жанна Олександрівна, вашому обличчі, всьому корпусу педагогічному, всім, хто в цьому залі присутній, тому що я знаю, так поступили всі освітяни і всі наші люди нашої держави Україна, які стали на боротьбу. І я в обличчі ректора хочу подякувати, вручити почесну подяку міського голови з нагрудним знаком за ваш труд, за вашу працю. Я вірю в державу Україну, я вірю в нашу перемогу з Україною в серці. Ми обов'язково отримаємо перемогу. Дякую вам.
Шановні колеги, нині у кожен новий день ми прориваємося крізь міріаду почуттів, емоцій, які сповнюють нас то смутком, то радістю, то горем, то надією. Але я впевнена, що кожен день – це звитяжний крок незвіданих відкриттів, великих перемог. Сьогодні ми випускаємо сімсот магістрів. Це сімсот перемог, сімсот впевнених кроків у майбутнє.